Зараз вже маємо на зв'язку журналістку Ірину Коваленко. Вона вже нас чує та бачить. Ірино, вітаємо. Не знаю, казати добрий ранок. Вітаємо, вітаємо в ефірі.
Ви в ефірі Польського радіо для України.
Доброго ранку вам, колеги. Чудово вас чути. Зв'язок, попри те, що в нас була така тяжка ніч, залишається доволі стабільним. Як інтернет-зв'язок, так і мобільний зв'язок прекрасний. <laughs> Українці показують те, що їх точно ніщо не зламає.
Скажіть, як це? Я розумію, що це потужна атака була, і таких потужних атак дуже багато, насправді, і по Києву, і по решті українських міст, але чимось зсередини вона відрізнялась, не знаю, можливо, більшою тривогою або гучнішими вибухами. Чим ця ніч відрізнялася від попередніх для вас?
Ну, направду я скажу, що я мешкаю у Дарницькому районі столиці, це лівий берег, і в нас там було дуже гучно. От ми, українці і, в принципі, мешканці столиці завжди вирізняємо тривоги за інтенсивністю вибухів в різних районах. Мої колеги з інших районів теж говорили про те, що було надгучно, і сьогодні вночі доводилося виходити в коридори, йти в укриття, тому що розуміли, що летить просто над дахами. Спочатку почали летіти дрони і реактивні, зокрема безпілотники. Реактивні безпілотники вирізняються тим, що в них гул не такий, як у мопеда, а більше як нібито рій бджіл над тобою літає. І ось цим вирізнявся сьогоднішні звуки, і вже під ранок полетіли на нас безпосередньо ракети. Випускала Росія як калібри, це із Чорного моря, так само кинджали були, і, звичайно, фіксувалися зліти Ту-95 МС. Ми вже, в принципі, навіть цивільні люди знаємо, що це переважно будуть, значить, запуски ракет Х-101, це крилата ракета, і вона доволі великі руйнування приносить. І ми, зокрема, влітку бачили, як складалися цілі під'їзди багатоповерхівок, тому одразу реагуємо на це. І, звичайно, також хочу зауважити, що руйнування, на жаль, сьогодні в столиці є. Я ділилася фото, можливо, якщо ви можете зараз їх вивести, показати в своєму етері. Це від наших рятувальників, від ДСНС. Зокрема, по столиці наслідки 5 районів фіксують пошкодження там. Знаємо, що 3 людини отримали поранення, але зараз наші журналісти їдуть на місця. В нас завжди, коли повітряна тривога, це сковує нашу роботу. Відповідно, ми намагаємося бути в безпеці і лише потім виїжджати на місця атаки. Знаємо, що попередньо це багатоповерхівки житлові, верхні поверхи, бачили ось ці кадри загоряння, але імовірно, якщо це сталося вночі, то ДСНС, зрозуміло, публікує зараз ці фото, але думаю, що вже полум'я пожежі загасили і, відповідно, ліквідують наслідки. Як зазвичай, треба затягнути плівкою вікно якомога швидше, тому що розуміємо, що дуже великі морози, і для нас це є викликом першочергово, бо коли атака, ми, в принципі, вже ті, що живемо зараз в Україні, в Києві, ми призвичаїлися, ми знаємо, як діяти, оці алгоритми дії, але коли мінус 20 на дворі і потім ще обстріли, це значно ускладнює наше життя.
Як місто пережило сьогоднішню ніч? Я хочу запитати, можливо, ви знаєте, яка ситуація була в метро, так, в укриттях. Я от сьогодні просто зранку прочитала, що деякі укриття, на жаль, після цих комунальних аварій, які стаються внаслідок відключення електроенергії, вони непридатні, їх або затаплюють, так? Ну, неможливо там перебувати. Як кияни дають раду собі з цим?
Кияни вже навчилися дуже оперативно йти в метро. Станції підземки – це першочергове найбільш надійне укриття, тому сьогодні, можливо, ви теж бачили ці кадри, дуже багато людей ночували в підземці і, відповідно, наші журналісти теж одразу спускалися вранці, ще о 6-й годині, теж бачили вже там киян, але хочу зауважити, що люди не ставлять життя своє на паузу під час повітряних тривог, і якщо вночі вони перебували ще в метро, то під ранок уже стало значно менше людей, відповідно, всі збираються на роботу, всі намагаються якось влаштувати своє життя і, попри те, що була ось така безсонна ніч, іти свої справи виконувати, свої завдання. Тому не можна сказати, що якийсь такий був колапс щодо укриттів, щодо підтоплення цих укриттів, наприклад, коли проривають труби. Направду, я таких випадків не бачила, в пабліках теж не зустрічала цього, і те, що мені відомо, поки із укриттями все ок, лише є моменти, коли затоплює зараз паркінги. Ми знаємо, що паркінги – це такі умовно банальні укриття, місця сховку, я їх можу назвати, тому що якщо середньо там велике влучання, то це може не захистити, тому ми завжди закликаємо своїх глядачів і слухачів іти саме безпосередньо в метро, бо там найбільш безпечно. Але паркінги дійсно, коли проривали труби, зокрема із теплопостачанням чи з водопостачанням, то були моменти затоплення, але ці затоплення ліквідують максимально швидко. Хочу зазначити, що в моєму будинку вихідними також прорвали труби із постачання холодної води. Буквально за кілька годин вже все було сухо, ну, лише ліфти підсушували, а все інше ліквідували дуже швидко.
Іра, ми дякуємо вам так за настільки оперативну інформацію. Знаєте, дуже незвично бачити, коли люди після таких важких ночей, після таких обстрілів, на морозі нам посміхаються. Просто нам посміхаються з Києва. Це дуже цінно. Не знаю, тримайтеся. Ми, принаймні, серцями ми з вами.
Дякую, дякую.
Спасибі. Нам насправді дуже цінна підтримка ваша і цінно те, що говоримо про війну Росії проти України на весь світ, тому що кожен чим більше буде говорити, тим більше буде світ розуміти реалії і реальні небезпеки від Росії.
Дякуємо, що долучились. Непростий час і ранній час в тому числі. І дякую за те, що ви тримаєтесь.